Не з'їв сам, віддам іншому. Українці підтримали європейський тренд ділитися їжею.
Лучше, чем выбросить, так оставить.
Щороку в усьому світі люди викидають на смітник близько третини виготовлених продуктів. Як можна зменшити кількість таких відходів і водночас допомогти нужденним? Великобританія, Німеччина та Франція серед країн, які щороку викидають найбільше харчів. Французи з таким марнотратством вирішили боротися радикально. Вони першими у світі на законодавчому рівні заборонили супермаркетам викидати продукти. Усе, що втратило товарний вигляд, але ще придатне до вжитку, будьте люб'язні віддати на благочинність. А ось в Данії першими у світі відкрили магазин з товарами, у яких закінчується срок придатності. Ідея таких маркетів особливо прийшлася до душі пенсіонерам, домогосподаркам та емігрантам. Боротьба із харчовими відходами поступово стає модною і в Британії. Там діє ціла мережа кав'ярень, де страви готують з майже прострочених, але ще придатних в їжу харчів. А нещодавно там відкрили і перший супермаркет таких товарів. Працюють за принципом «плати скільки зможеш». Не безкоштовно, але зі знижками. Ось такі кошики з залежаним товаром все частіше можна побачити і в українських магазинах. В асортименті переважно овочі та фрукти. Поруч таблички. Строк придатності закінчується, ціну знижено. Самі українці про ініціативу європейських супермаркетів чули, але чи пішли б за такими продуктами, остаточно ще не визначилися.
Ну, если какие-то там очень крутые, тропические какие-то уникальные продукты, то, возможно, да.
Я ходила бы обязательно, потому что я из своих скудных пенсионных запасов выделяю на бездомных животных деньги.
У нас в каждом во втором, втором супермаркете, девушка, просроченная еда продается.
Лучше, чем выбросить, так оставить.
Не викидати надлишки продуктів, а ділитися ними запропонували нещодавно і київські активісти. Для цього вони організували у місті спеціальні холодильники. Перші п'ять таких жовтих коробок, щоправда, стали жертвами вандалів. Проте на місці зламаних холодильників вже встановили нові.